Як створити сайт за 5 хвилин для товарного бізнесу? У цьому ролику буде детальна інструкція, як це можна зробити досить швидко, якісно і використовуючи вже готові шаблони. Перед тим як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вашу вподобайку і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Цей ролик буде корисний для тих, хто починає свій товарний бізнес або планує починати і ще не знає, як зробити свій перший сайт для товарного бізнесу. І у цьому ролику я детально розкажу вам, як це можна зробити покроково, використовуючи сервіс LP MOBI. Плюси такого підходу, що не потрібно ніякої возні з програмістами, не потрібно ніяких знань специфічних. Ставлячи буквально шаблон за декілька хвилин, ви отримуєте вже готовий сайт, який можна запускати рекламу і перевіряти свої гіпотези і починати свій товарний бізнес. Давайте не будемо затягувати і переходимо до самої інструкції.
Ось ми і на платформі. Тепер ми можемо починати створювати наш перший лендінг. Ми переходимо в розділ «Мої лендінги». Як бачимо, поки у мене немає ні одного лендінга, але власне зараз будемо створювати новий. Я тицяю кнопку «Додати», і тепер у мене ось такі от поля, які мені треба заповнити. В першу чергу ми вибираємо з наших готових шаблонів. Як бачите, тут є їх безліч. Можемо подивитися і вибрати для нас такий, який нам найбільше підходить. Я бачу, що деякі з них навіть по якимось товарам можуть вам підійти, тобто ви можете собі вибрати такий, який вам подобається. Я вибираю ось цей для прикладу, щоб подивитись, як він буде працювати. Також ми можемо задати йому назву і заголовок SEO. Тобто SEO – це більше до просування, можливо, воно вам знадобиться у разі чого, якщо ваш сайт проіндексується в пошукових системах, і ви зможете ввести якісь ключові фрази, по яким потенційні клієнти можуть вас знайти. Давайте по порядку. Як приклад, я буду просто заповнювати інформацію і спробую ввести зміни на сайті, щоб вам на прикладі показати, як це все можна зробити. Після цього, як я заповнив цю нашу першу інформацію, я рухаюся вниз. Далі у нас от наступне поле – це є вибрати домен. Тобто ми можемо вибрати, з якого домена буде показуватися сайт. Я вибираю саме перший, вибираю lp mobi biz. Картинку і домен alias ми можемо пропустити, бо вони нам по суті не так важливі. Ми вказуємо тут вартість товару. Тобто ми можемо задати зразу вартість товару і вибрати валюту товару. Тобто це в нашому випадку це є гривня. Переглядаємо наступну вкладку «Налаштування доступу». Тут ми можемо додати користувача, який буде віддалено мати доступ до нашого сайту. Також можна давати доступ до статистики, до редагування сайту, до отримання повідомлень. Тобто ви можете додати сюди повноцінного менеджера. Тобто одною з переваг цього сервісу є те, що ви можете делегувати іншим роботу, не надаючи їм доступи до власного аккаунту. У мене таких користувачів немає, але як приклад я вам просто показав, що такий функціонал є.
Наступна вкладка, яка в нас є, це є вкладка CRM. Використовуючи цю вкладку, ви можете використовувати додаткову CRM-систему для обліку ваших замовлень, для обліку витрат і так далі. Якщо вам цікаво, я можу зробити ще один ролик на цю тему і більш детальніше розказати конкретно за цей продукт. Тому обов'язково тицяйте ваші вподобайки і пишіть коментарі на цю тему. І я зроблю більш детальніший ролик вже про CRM-ку. Наступна вкладка, яка в нас є, це є вкладка «Аналітика». Тут ми можемо додати ідентифікатори для відстеження конверсій. В нашому випадку це є ідентифікатор TikTok і Facebook. Якщо ви запускаєте рекламу на Facebook чи Instagram, вам обов'язково потрібно додати сюди піксель, щоб правильно налаштовувати саму рекламу. Тому обов'язково сюди додаєте ваш піксель. Також можна додати верифікацію домену Facebook і додати код для відстеження Google Аналітики. Цей розділ присвячений тому, що ми можемо додати аналітику і її відслідковувати. Давайте тепер подивимося, що у нас вийшло. Як бачимо, наш домен успішно створений. Він доступний за посиланням ось таким. Ми можемо на нього його скопіювати, перейти і подивитися, як виглядає наш лендінг і всі описи нашого товару. Перейдемо вже до редагування самого сайту. Для цього тицяємо кнопку «Редагувати шаблон» і переходимо до самого редагування нашого сайту. Як бачимо, ми можемо вибирати блок, який ми хочемо замінити, і замінюємо його. Тобто ми можемо замінити назву товару, можемо замінити фотографію. Для цього ми просто тицяємо і вибираємо потрібну нам фотографію. Далі ми можемо замінювати всі кнопки, наводячи на них, вводити всі нам необхідні заміни. Тобто, як бачите, тут є в нас готовий шаблон, який ми можемо просто змінити всі тексти, змінити всі підходи. І це реально все можна зробити буквально за 5-10 хвилин. Тобто, навіть якщо ви повністю не знаєте, як робити, візуально ви можете змінювати усі блоки, які є на цьому сайті. І не забувайте зберігати всі ваші зміни, щоб їх не загубити. Давайте також поговоримо про самий лендінг, про його структуру. Ми бачимо, що тут є в нас товар, далі йде опис, далі йдуть характеристики, ким виготовлено, кнопка заклику до дії, відгуки також обов'язково, бачите, ви можете замінювати і писати свої. Також можна залишати власний відгук. Також тут є інформація про те, як замовити товар, розмірна сітка, фотографія і форма до заповнення. Також хотів додати, що ви можете вказувати імейл, на який будуть приходити заявки. І також дуже важливо, ви можете прив'язати власний телеграм і отримувати всі сповіщення у Telegram. Для цього, щоб це зробити, вам треба натиснути на кнопку «Підписатись», відкриється у посиланні бот, ви вибираєте «Відкрити його», тицяєте кнопку «Старт» і все. Ви успішно підписались на отримання повідомлень зі сторінки «Одяг та взуття». Давайте тепер спробуємо залишити тестову заявку і подивитись, куди вона прийде і як воно взагалі все виглядає. Тицяємо наш сайт, вибираємо «Замовити» і вказуємо дані для заповнення. І залишаємо нашу заявку.
Як бачите, як тільки я натиснув, нам прийшла вже наша заявка в Telegram. І нашому користувачу видається ось таке повідомлення. Наші замовлення відображаються у розділі «Замовлення». Тобто ви, переходячи сюди, можете побачити, яке у вас було замовлення. Власне, оцю заявку я щойно залишив, і можна її переглянути. Тобто, з якого лендінгу, як звати людину, який номер телефону, яка сума і так далі.
Як бачите, досить просто можна зробити сайт буквально за 5 хвилин для товарного бізнесу, не маючи ніякої запари з розробкою, з програмістами, з втраченням часу. Ви швидко можете зробити такий сайт і буквально за один день перевірити вашу якусь теорію по товарному бізнесу, протестувати якийсь офер. І такий сервіс, я вважаю, що дуже класно підходить для таких задач. Тому, якщо він вам був корисний, обов'язково переходьте за посиланням та реєструйтесь на ньому. Користуйтесь на здоров'я. Також спасибі вам, що додивилися цей ролик до кінця. Якщо ви забули, ставте вподобайку цьому ролику і не забувайте слідкувати за виходом нових роликів.